У Новоіванівській сільській раді рішення щодо того, куди і на що витрачати бюджетні кошти, приймаються, враховуючи перш за все інтереси всієї громади. Адже заміна вікон та дверей у школі, облаштування дитячого майданчика, ремонт доріг чи сільського осередку культури клубу є для людей справами надважливими. Ремонтувати клуб у Новій Іванівці розпочали ще минулого року. Зробили у декількох приміщеннях небачену тут ніколи натяжну французьку стелю, взяли за облаштування глядацької зали, де вже на восьме березня встигли провести святкову програму. Опалювалось приміщення клубу в цей час завдяки новому котлу, який сільська рада придбала зовсім нещодавно. Такий же самий закупили і встановили у Мальцівському сільському клубі. Новоіванівський сільський голова Вікторія Чернець говорить, що пів села прийшло подивитись на котел, який працює на екологічному паливі, на деревині і не висмоктує із сільського бюджету захмарних коштів на оплату енергоносіїв, а тепла дає чимало. І все ж таки, хто вирішує, що саме робити, що покращувати чи вдосконалювати для Новоіванівської громади?
Ініціатива була наших депутатів і наших мешканців. Тобто людям хочеться відвідувати клубний заклад, хочеться готувати якісь заходи, якісь концерти, якісь свята. А так як там взимку дуже холодно, діток там немає можливості приймати, з ними щось проводити, бо дуже холодно. Ну, дорослим теж апаратура музична замерзає, тому така нагальна була проблема якось опалювати клубний заклад. Крім того, в нас там знаходиться бібліотека. Бібліотеку теж відвідують багато діточок, багато пенсіонерів. Працівникам бібліотеки теж працювати некомфортно, незручно, бо дуже холодно. І от це питання в нас було на повістці дня постійно, вишукували, дивилися, так як приміщення досить велике. Якщо водяне опалення там примінити, то це дуже багато води потрібно, дуже потужне обладнання, щоб цю воду нагріти. Тому ми вишукували альтернативні види опалення, електроопалення пробували встановити. На таку площу треба дуже потужне обладнання, тому електроопалення теж з виду ми відставили. І от винайшли в інтернеті новий вид опалення – це повітряне опалення. Досить роботу проводили з цим підприємством, хто виготовляє ці котли, теплогенератори.
М, Вели розмову з тими закладами, де вони вже були встановлені. В котлі нагнітається потрібна температура.
Угу.
Біля котла встановлений потужний вентилятор, який по системі опалення розганяє тепле повітря. Така, такий принцип дії.
Сам котел і усі необхідні роботи з його прилаштування, включаючи ремонт приміщення, де він розташований, обійшлись сільському бюджету по Новоіванівському клубу у сто сімнадцять тисяч, по Мальцівському у сто дванадцять тисяч гривень. Та головне, підкреслила Вікторія Леонідівна, що дуже задоволені люди і навіть частенько заходять до котельної подивитись, чи не потрібно підкинути ще дровець. І сама атмосфера у культурному осередку стала більш теплою і у прямому, і у переносному сенсі. У найближчих планах голови та місцевих депутатів продовжувати наводити лад на всій території сільради, в першу чергу ліквідувати стихійні звалища. До речі, Вікторія Леонідівна нарікала на те, що окремі несумлінні лозівчани везуть своє сміття аж до Нової Іванівки і кидають його вздовж траси. Люди, будьте ласкаві, якщо ви так дбаєте про чистоту власної оселі, то не забувайте, що бруду не полюбляєте не тільки ви одні. Цього року, розповіла сільський голова, буде приділятись особлива увага не тільки стану центральної траси, але й місцевих внутрішніх доріг. Депутати готові виділити чималі кошти – двісті-триста тисяч гривень на їх ремонти, адже ними курсують шкільні автобуси, автомобілі швидкої допомоги тощо. Плануємо взятись і за окультурення центру Нової Іванівки, повернути його колишню красу і порядок, говорить Вікторія Леонідівна, зробити клумби, торговельний майданчик і таке інше. Обов'язково буде продовжена робота з покращення, осучаснення фельдшерсько-акушерського пункту. Лозівська районна державна адміністрація, додала вона, виділяє кошти на виготовлення проєктно-кошторисної документації для облаштування дитячого садочку у приміщенні Новоіванівської загальноосвітньої школи. Також сподівається голова, що завдяки допомозі районного бюджету з'явиться можливість утеплення фасаду і самої школи. Є реальна надія отримати кошти і від перемоги в обласному конкурсі міні-проєктів, які допоможуть продовжити справу енергозбереження та інші добрі почини у Новоіванівській сільській раді.